Всім привіт! Вітаю вас на каналі LOBACH Food Studio. Мене звати Ростислав, і сьогодні ми будемо готувати авокадо масло з в'ялими томатами. Авокадо масло – це супер смачна намазка, куди ми додамо в'ялі томати. Це зробить її більш пікантною та цікавою за смаком. Для приготування саме такого варіанту авокадо масла нам знадобиться авокадо, вершкове масло, в'ялені томати, лимон, кріп і сіль та перець. А подавати ми його будемо з тостами, хамоном та базиліком. Усі інгредієнти з грамовками, як завжди, ви знайдете в описі під відео. Отже, почнемо з самого авокадо. Спершу розрізаємо його навпіл. Дістаємо кісточку та за допомогою ложки виймаємо всю м'якоть. Так. До авокадо додаємо вершкове масло кімнатної температури. До авокадо додаємо вершкове масло кімнатної температури. Важливо, щоб і вершкове масло, і авокадо були м'якими, для того, щоб потім їх легко можна було замішати. Далі додаємо лимонний сік. Це робиться для того, щоб намазка виглядала свіжо більш тривалий час та не починала темніти. Достатньо буде лише пів чайної ложки. Солимо, перчимо і дуже ретельно все замішуємо за допомогою блендера. Далі беремо в'ялені томати і нарізаємо їх слайсами. Також дрібно нарізаємо кріп. І також відправляємо до нашої суміші. Ще раз все ретельно перемішуємо. Перекладаємо в красиву піалку. Накриваємо його плівкою та відправляємо в холодильник на годину для того, щоб воно застигло. В цей час підготуємо все необхідне для подачі. По-перше, зробимо тости.
Це традиційна іспанська закуска. Прикрашаємо страву ягодами та базиліком. Дістаємо застигле авокадо масло та робимо смачнющі корисні тости. На смак ідеально. В'ялені томати з авокадо маслом поєднуються просто неперевершено. Що ж, на цьому на сьогодні будемо закінчувати. Обов'язково пишіть в коментарях про свої враження від цієї страви. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам смачного!